Шановні колеги, це надзвичайно важливе голосування. Очевидно, "Європейська солідарність" його підтримує. В сучасному світі імперій бути не повинно. Кожен народ має право на захист своєї культури, на захист свого майбутнього і на вільний розвиток. Через те, очевидно, наша перемога над Росією, яка є неминучою, це перемога демократії над авторитаризмом, перемога свободи над тиранією. Всі народи, всі народи Російської Федерації мають бути вільними і мають на це право. Ми маємо їх в цьому підтримувати. Але, роблячи це, ми повинні і самі показувати приклад цього. Роблячи це, ми повинні і самі тут, в цьому залі, проголосувати за національну територіальну автономію Криму. Ми повинні самі вшанувати кримські корінні народи і кримськотатарський народ, який теж має право на цю землю і бачить своє майбутнє в складі України, як наші друзі і партнери. Шановні колеги, якщо ми цього не зробимо, то далі будуть продовжуватися розмови про те, що робити з Кримом і в який спосіб. Так як ми не хочемо, щоб хтось говорив про Україну без України, так само і про Крим ніхто ані в нашій країні, ані в світі не має права говорити без думки кримськотатарського народу. Це наша спільна земля, і ми маємо спільне майбутнє, і ігнорувати цю їхню думку ми не маємо права. Так само, як не повинні ігнорувати думок корінних народів Російської Федерації, повинні підтримувати їх. Так як ми боремося за свою свободу, ми повинні виборювати свободу кожного народу. І у нас не дати Росії їх нищити, і в Росії не дати росіянам нищити власні народи. Дякую.